Всім геймерам і хейтерам ще раз привіт. Кажу, зараз ми вже перемикаємося на гру збірної України. Да. Гра збірної України. Гра підопічних Пономаренко, як то кажуть, у двох екземплярах. А, ну, у двох екземплярах ми сьогодні побачимо. Міжнародний товариський матч. Без тренування. В основному складі сильно багато змін робити я не бачу жодного сенсу. Єдине, що Михайленка хочу на Шапаренка поміняти. І плюс замість Ваната, типу, як другого форварда, ну сенс нам в ньому. Я б у заявку помістив би хоча б Зубкова, да? І Андрію Луніну я дам шанс на воротах. Хоча, як це не боляче констатувати, але ну він провалив наш минулий матч. Гратимемо у швидкому варіанті. Не бачу сенсу грати ці матчі повністю. Зіграємо у швидкому варіанті. Зіграємо у швидкому варіанті, типу, граємо виключно яскраві епізоди. Ну так, бо сенс. Сенс грати у повному обсязі. Я не бачу абсолютно жодного сенсу грати у повному обсязі дані матчі, які є абсолютно товариськими.
И вновь говорим мы вам привет с футбола.
Тому зіграємо не в повному,
Надеемся, что вы играете со звуком, потому что для вас изо всех сил стараться и работать будут.
а в скороченому.
Навес в штрафную.
Ух ти! Обачно, будь ласка, дуже, дуже обачно!
Ой, как здорово сыграл и отправил.
Перший момент і зразу ж пропущений. Ну, прикро буде для Пономаренка, якщо вона програє цей товариський матч. Це буде дуже прикро, тому що в Фінляндії зараз нинче дуже багато оперативного простору, Лунін!
Нужен удар. Вратарь справляется с ударом, но мяч в игре.
Важко, важко з таким, з таким пресингом, але нічого, вони пресингують, але і у нас має бути момент, я сподіваюся, який ми реалізуємо.
Не так просто его остановить.
Ось він цей момент.
Сейчас надо сразу!
Ось він Сікан!
А вратарь что творит, а?
Ай, зараза, не реалізували. Але нічого, ух ти, у фінів там сольний прохід. І доволі ризикований.
Есть пространство перед ним. Удар!
Не дають. Попов молодець, вчасно вимкнувся.
По молодець, учасно вимкнувся.
Малиновский.
Ай! Обрізались!
Не получилось сохранить у себя мяч.
Забігли то підтримку до Сікана, але, на жаль. Ну нічого, у нас ще мають бути нагоди. Су... С... Команді Суомі ми не програвали, я думаю, ми програвати їм і не збираємося.
Не дал сопернику довести атаку до завершения.
Та ну, це що таке? Довга подача в сторону Сікана. Ого!
Может он сравнять счет?
Точно! І!
И мяч в сетке!
Єс!
Потрясающий удар!
Сікан рівняє рахунок! Супер! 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 Нарешті наша збірна реалізовує нашу нагоду. Йоу-йоу-йоу! Це very good. Мені оце от сподобалося. Так, ану, ану давайте мені. Воротаря, воротаря мені на оточення візьміть, пожалуйста.
Центр штрафной, пошла подача.
Зінченко у штрафний майданчик. Зубков грає через Судакова.
Самый простой и надежный способ в такой ситуации просто-напросто выбить мяч, и все.
Освіживши обличчя. І туди! І замикати!
Есть шанс выйти вперед!
Зінченко!
Гол! Они забивают еще раз и вновь выходят вперед.
два один! Україна замикає, і це два один на користь нашої збірної. два один. Красивий м'яч від Зінченка, дуже красивий.
Для прямого удара расстояние очень приличное, но, похоже, его это не смущает.
Навряд чи, да, ну блін, ну навряд чи він буде бити. Я думаю, що це, скоріше всього, буде якась така... О, момент! Сікан! Та йолки, як же це?
Мяч уходит слишком далеко.
А! Сікан, давай, віч на віч, твій шанс. Ну, та куди ж ти б'єш, що ж ти робиш? Фіни вилітають в контру. Наша мета запобігти цій контратаці максимально швидко. А максимально швидко це наскільки максимально, наскільки це буде можливо.
До конца игры еще можно успеть сравнять счет.
Наскільки це буде можливо.
Конечно, можно и преимущество укрепить. Пять минут, это много.
Бо он контра, вона пересувається. Наші гравці, звичайно, намагаються запобігти.
Теперь мяч у соперника.
І запобігають, і самі!
Мяч вратарь ведет от ворот. Очень
Ні, самі в контратаку ми не вилітаємо. Але ми запобігли. Опа, Поліб'янхо! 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 Йой-йой-йой-йой-йой, Лунін!
правильно сделал вратарь.
Хорош!
Просто отбил мяч в сторону.
Сейв!
Прострілювати!
Дает главный судья свой последний свисток на сегодня, и он фиксирует победу хозяев.
Молодці, ми перемагаємо збірну Фінляндії. два один. Другий матч ми в такому самому форматі зіграємо. Ну і будемо кінчати етер, бо треба буде ще <laughs> дещо допрацювати. Треба буде ще дещо допрацювати. Ще один матч із Фінляндією! Нічого собі! Два матчі з фінами поспіль. Ну окей, питань нема. Питань нема, дорогі мої глядачі, питань абсолютно нема. Грати яскраві епізоди, формат не змінюється, але трошки змінюється склад уже. Михайленко там в центрі поля з'явиться, Трубін на воротах. Ну, не сильно, тобто ну, суттєвих змін у стартовому складі немає. Просто треба на цей день уже, нарешті на цей день зіграти якось більш точніше, більш вишуканіше, ніж минулий матч. Бо ми першими ковтнули в минулому матчі.
Всем привет! Что может сделать этот вечер еще лучше?
Це і дало нам, як то кажуть, першочергову осічку.
Конечно же, футбол. Сегодня ваши комментаторы Георгий Черданцев и Константин Е.
У нас Фінляндія зразу довгим навісом. Зразу довгим.
Открывается партнерство в атаку.
На що це зразу ж не навісом, але відбиватися.
И вот удар.
Хорош. У нас контра, у нас шанс. Нам треба не тягнути, нам треба більш активніше, більш активніше старатися.
Грамотно укрыл мяч, подобраться сложно.
Молодець.
Виктор Цыганков.
Хопа.
Руслан Малиновский.
Опа, повертає на Циганкова.
Можно бить ворота.
Пенальті!
И судья указывает на точку.
Пенальті! Пенальті у ворота збірної Фінляндії.
Судья только показывает на точку и не лезет в карман за карточкой.
Контратака трошки заглохла в темпі, але ми заробили пенальті.
Но, можно сказать, повезло.
Ну как повезло?
Стоп!
Сейчас они могут получить гол в свои ворота.
Малиновський, давай.
Так, да, повезло.
Вставай до точки.
Лучший момент, чтобы открыть счет. Реализует он пенальти.
Єс! Руслан Малиновський забиває з пенальті один нуль. Успішно ми поражаємо ціль ворот суперника. У Фінляндії може бути можливість навісити. Наша ж ціль, звичайно ж, цю можливість як-небудь обмежити. Хоча б активною, хоча б пасивною обороною, але обмежить.
Атака прервалась на подступах к штрафной. Удар!
Ух, ледь не помилилися, господи! Ледь інфаркт не схопив від цього моменту, ну. Ага.
До кінця! Ой-ой-ой, як ми провалились!
Прекрасная техника.
Серйозно, ми тут провалилися! Фух. Щастить збірній України. Отут дійсно пощастило, е, бо якби, ну, самі розумієте, що могло бути. Зінченко, штрафний.
Пошла подача.
Ну.
И мяч выбит.
Укрива, укривати м'яч треба, якщо вже щось у нас не йде. Конопля.
Есть партнеры в атаке с ним.
Фіни грамотно стоять в обороні, але...
На дальнюю мяч идет. Нет ничего опасного в этом эпизоде.
Ну, ну! Опа! Удар! два один!
Гол! Он выводит свою команду вперед на два мяча.
два нуль, вірніше! Данило Сікан. Вдруге за тайм збірна України відзначається. Серія вдалих відскоків, і збірна України таки шиє у дурні. А, шиє у дурні свого суперника, ось про що я хочу сказати.
Идет в штрафную мяч. Так и надо было сыграть. Выносит он мяч.
Михайленко стелить собі на ногу, ні.
Удар заблокирован.
Два товариських матчів з фінами і два дуже різних. От прям дуже. От прям вони відчутні, да, що вони такі різні. От прям відчутно.
Очень хороший пас получился. Здорово он играет.
Прям відчутно, що вони різні, помітно це все. Хоп. Ну це Мудрик, а це Михайленко.
И это шанс забить.
Вільний простір перед Миколою три нуль!
Еще один гол укрепляет их преимущество.
Перший гол Миколи Михайленка за національну команду три нуль.
Остановить эту атаку невозможно.
Перший гол Миколи Михайленка за національну команду три нуль.
Руслан Малиновский. В штрафную подача.
Удар! Ще одна нагода була у Михайленка.
Вот и все. Финальный свисток фиксирует победу хозяев.
Але молодці, три нуль обіграли фінів у другому товариському матчі значно краще, аніж у першому.
Хорошая игра перед своими болельщиками. Образцовый матч они сегодня провели. Буквально разобрали.
Тому питань чи претензій, ну, у мене якби немає. Все супер, все класно. Я думаю, в Пономаренко, нашої тренерки, теж ніяких ні питань, ні претензій нема. Тобто, я не думаю, що є якісь претензії до когось. Ну, а якщо є, то це вже, як то кажуть, не по нашій частині. Ну, а на сьогодні все. Дякую за увагу. Для вас працював Oleg Gamer. Бережіть себе, своїх близьких. Слава Україні!